Вітаю вас, шановні друзі! З вами Юрій Петраш. І сьогодні у нас чергова риболовля. Сьогодні я буду ловити на вудку. Я приготував з собою дві свої самі улюблені вудки. Це вудки Фанатик LEXUS з довжиною 4 метри. Також я з собою взяв дві упаковки кексу сливо в якості підгодування і банку звичайної кукурудзи. Зараз я дуже сподіваюся, що мені вдасться підманити коропа, тому і підгодування я вибрав саме кекс слива. Чому? Так повелось, що підгодування, як правило, це звичайна прикормка, але прикормка, яка б вона гарна не була, її дуже швидко виїдає риба або дуже швидко невелика риба своїми рухами, розганяє нібито під водою. А саме кекс, він дуже довго розчиняється. І навіть коли ви накидали, ну, я, як правило, кидаю дві пачки, це 8 кубиків, як би там не було багато дрібної риби, як би не підходила риба гарного розміру, вона не може швидко виїдати, тому що кекс розчиняється дуже довго. На мій погляд, скільки б ви не кидали кексу, перегодувати рибу неможливо за рахунок його складу, який дуже довго розчиняється. Тому я зараз кидаю 8 кексів, насаджую одну кукурудзу, а може дві, і буду чекати коропа. Ми сьогодні приїхали навіть дуже пізно, і я спробую впіймати його як увечері, так і вночі. Тому що ми всі знаємо, що влітку, особливо в серпні місяці, вночі він дуже часто і дуже гарно кормиться.
Навіть в цих рибалках, коли ми полюємо, особливо на коропа, нам приходиться чекати дуже довго клювання. І перше, що лізе в голову, це закинути 2, 3, 5 вудок. Але коли в нас клює гарна риба, вона переплутає всі ваші вудки, і не факт, що ви її дістанете. Тому я сподіваюся, що краще за всього ловити на одну вудку. Можна спробувати в іншу сторону закинути, але ця ловля – це все-таки, на мій погляд, суб'єктивний, це одна вудка. Хай буде друга на всяк випадок, може ми десь там зовсім-зовсім з краю закинемо, але почекаємо поки таким чином. Зараз 8 кексів слива в воді, на гачку 2 кукурудзи. Чекаємо, може 15 хвилин, може годину, подивимось. Але на цій водоймі є і плітка, і амур, і карась. І я дуже сподіваюся, що саме кекс притягне саме коропа. Саме коропа. Ну, подивимось. А ось і клювання, друзі. Я бачу по клюванню щось гарне. Давай, давай. Ні. Це я поспішав. Я впевнений, що це був коропчук, але, бачите, зачепив корча. Поспішив. Ну, що вам хочу сказати. Пройшло десь хвилин 40 і підійшов коропчук.
Так. Є. Є перша риба. Так, це у нас вночі перший карасик. Карасик, хоч ми чекали коробчука. Ой, гарний. О, є. Є. Так, друзі, дуже-дуже неочікувано. Так, перший карась дуже-дуже гарний. Вночі на кукурудзу я впевнений, що в першу чергу повинен клювати короп. Але перший клюнув карасик. Ну нічого, ми його зараз відпустимо і погукаємо, щоб він погукав нам гарного коропа. О, це хтось цікавий. Це, хлопці, хтось цікавий.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Це я дочекався вночі. Ой-ой-ой-ой. Іди до нас. Я навіть не уявляю, якого він розміру. Буває по-різному. Буває і великий. Ух ти. Спокійно веде. А буває, що не дуже великий, але дуже шустрий. Ну, це походу короп і такий непоганого розміру. Так, а ну давай наверх, наверх. Треба повітря трохи ковтнути. Ну давай, давай, давай. Давай, я тебе вже бачу ось. Ой, красунчик. Давай, давай, дихай повітря. Давай, йди до мене. Невеличкий, але такий. Ах. І його ще не так просто узяти. Ну, на вудку, хлопці, хочу вам сказати, що все. Так, тепер будемо його. Іди сюди. Так. Ну, це такий гарнесенький. Так, ну що, хлопці, першого я дочекався. Дочекався. Дуже красивий. Ну, ти в нас другий. А ну давай, тата. Діда не потрібно, а от тата давай. Діда я не витягну на вудку. Уночі це особливе відчуття. Тихо. Ти дивишся за поплавцем, і коли він починає ворушитись, серце замирає. Класне відчуття. Ну, чекаємо наступного.
Так, ще є. Ну це, походу, карасик. Так, це карасик. Було видно, як він викладував поплавець. Ну, йди сюди. Карасик. Так, це в нас третя рибина. Перший карасик, другий короп. І знову опять карасик. Так, ну гарний, гарний. Стій. Дивіться, який. Також полюбляє кукурудзку. Так, ну що, хлопець. Спина така широка. Такий важкий, важкий. Прийшов на кекса. Я зараз чіпляю по дві кукурудзи, навіть такі крупненькі, щоб не клювала плітка. Тут є плітка, і плітка непоганого розміру чудово також ловиться на кукурудзу. Але щоб впіймати плітку, треба вішати одну. Ну, так я хочу впіймати коропа, і я чіпляю дві кукурудзи. Зараз спробую підчепити три, щоб вже був такий кусок, який влізе, ну, тільки гарній рибі. Ну, подивимось, клюне на три кукурудзи чи ні. Хоча я вам хочу сказати, що коли я ловлю на кекса, то в мене один невеличкий плавунець і одна кукурудза. І клюють риби і 5, 6, і навіть 8 кілограмів. Ну, але тут, щоб відсікти дрібну рибу, треба чіпляти більш об'ємну насадку.
Ну, бачимо, на дві кукурудзи вже другий карасик. Спробую зараз повісити три. Може, нічого не клюне, а може, якраз щось буде величеньке. Так, ну що, хлопці, от і ранок. Зараз десь 4:30 ранку. Ну, вночі ми впіймали два карасика і одного коропа. Ну, подивимось, як поведе себе риба зранку. Зараз ще кину 4 кекса свіженької сливи. Що цікаво, що склад кексу створений таким чином, що навіть скільки б він не знаходився у воді, скільки б він не розчинявся, він завжди пахне сливою. І є таке відчуття, чим довше він знаходиться у воді, тим сильніший смак. От я вже декілька разів помітив, що коли перезакидаєш, витягуєш там через 4 години, і там остається вже на гітарі там зовсім небагато кексу, а смак від нього ще дужчий, як перед тим, як закидував. І я думаю, що за рахунок сильного смаку він з більшої дистанції притягує рибу. Ну, подивимось, що нам продемонструє ранок.
Так. Ще один. А, ще одна. Ще одна. Я думаю, хто воно так дратує поплавка нашого. А це така красуня. Так, давай зараз будемо відчіпляти тебе. Що ж ти так? Підпускай, дівчинка. Сховалась. Ну все, все. Ну що, друзі, навіть черепаха на кекса припливла. Чекали коропа. А тут як не карась, так черепаха. Ну що, хлопці, робимо ставки, дочекаюсь я ще коропа чи ні. Дуже-дуже хочеться дочекати. Та боротьба, яку він робить, це щось неймовірне. Чекаємо. Зараз ранок, тиша. Чекаю, чекаю. О, це в нас плітка. Будь-яка риба збирається на кекс. Оба! І побігла. Все вже в нас було. І карасик, і короп, і плітка, і черепаха. Всього потроху.
Ну що, друзі, на жаль, зранку потрібно їхати на роботу. Була б можливість, кожен день би сидів би на рибалці. Як я завжди кажу, що не буває двох однакових рибалок. В кожній рибалці завжди є сюрприз. І сьогодні в нас він також відбувся. Сьогодні ми ловили класичним способом на вудку, але ловили вночі. І саме головне, що є в рибальці, це задоволення. Задоволення ми отримали. Наприкінці хочу подякувати, як завжди, нашим хлопцям, хлопцям, які боронять нашу батьківщину. Ми всі вам дякуємо. Ви робите саму важливу справу. З вами, як завжди, був Юрій Петраш. Ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному випуску.